Так, аккуратно. Я ще
В сторону пошел, блядь. Дуже багато. Ну вот это я впервые вижу.
6 червня було отримано повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів в районі населеного пункту Добринівці Заставнівського району. За місцем виклику було направлено підрозділи піротехнічної групи, якими було кваліфіковані дані боєприпаси як ружейні міни та набої часів Першої світової війни. Дані боєприпаси були вилучені та вивезені встановленим порядком для знешкодження. На даний час вилучено 98 ружейних мін та понад 3000 набоїв.